Вітаю! Я Олена Сироїд, твоя вчителька основ здоров'я. Відповідь на запитання, що не так з пірамідою потреб Маслоу? Усе не так. Чому? Нумо розбиратися. Це, напевно, один з найвідоміших культурних мемів – піраміда потреб Маслоу. Це теоретична модель, запропонована психологом Абрахамом Маслоу в межах його роботи з психології мотивації та людського розвитку. Ця піраміда відображає співвідношення п'яти основних груп потреб, які, за уявленням Маслоу, впливають на людську мотивацію та поведінку. Оскільки це піраміда, то є певна послідовність заповнення рівня потреб. Спершу фізіологічні – пити, їсти тощо. Потім безпекові. Далі соціальні – любов, дружба, взаємини з іншими. Далі потреба в повазі і самовизнанні, і тільки потім на вершині піраміди самореалізація. Почнемо з того, що Маслоу не візуалізував ніяк свою працю, тобто він буквально не створював цю піраміду. Вперше теорію Маслоу у вигляді піраміди, точніше трикутника, візуалізував психолог Чарльз Макдермід для спрощення розуміння. І з цього починається справжня детективна історія. Але й це ще не все. Уявлення розташування потреб у вигляді піраміди створює думку, що для переходу до наступної категорії потреб треба задовольнити попередні. Хоча сам автор концепції стверджував про розмитість меж між категоріями та не наполягав на обов'язковості їх повного задоволення для того, щоб рухатися далі. Крім того, саму теорію Маслоу побудовано на його спостереженнях та аналізі історії успіху видатних діячів. Потрібно також зазначити, що сама постановка питання і винесення самореалізації в центр уваги була, по суті, просто рішенням Маслоу на основі його уявлень, тому його характеристика потреб містить купу винятків і припущень, які не підкріплені обширними науковими дослідженнями. І це жодним чином не критика Маслоу, який зробив неоціненний внесок у розвиток економіки, але його теорію потреб ще в 1970-х роках почали критикувати вчені. Вони вказували на культурні, національні та індивідуальні особливості оцінки потреб. А стаття 1977 року вказує на екстремальні умови, наприклад, війну, за яких потреба в безпеці виходить на перший план. Та ми самі це знаємо на власному досвіді, на жаль. Тож, по суті, Маслоу мав рацію в категоризації потреб, які певною мірою універсальні для людини, але не в їх підпорядкованому розміщенні та чітких межах. І проблема в тому, що ідея настільки вкорінилася у численних сферах, ми настільки часто про неї чули, що навіть не припускаємо її хиби. А варто.
І все ж, оскільки категорії потреб такі є, поговоримо про духовні потреби. Австрійський психолог та філософ Віктор Франкл у своїй книзі «Людина в пошуках справжнього сенсу. Психолог в концтаборі» підкреслював роль духовності у виживанні та психологічному добробуті людини, особливо в умовах екстремальних обставин. Франкл вказував, що навіть у найбільших випробуваннях людина може зберегти свою внутрішню свободу і знайти сенс у житті. Він підтримував ідею, що сенс та духовність є невід'ємними частинами людського існування, які можуть бути виявлені в будь-яких умовах. Духовна сфера людини – це аспект її існування, пов'язаний з внутрішнім світом, цінностями, віруваннями, пошуком сенсу та взаємодією з вищими цінностями й силами. Моральний і духовний розвиток підлітка є важливим аспектом вашого загального розвитку та формування характеру. Цей період у житті людини визначається не лише фізичними та психологічними змінами, а й формуванням цінностей, моральних принципів та особистісних переконань. Поставте відео на паузу і трошки подумайте, якими принципами ви керуєтесь в своєму житті, як ухвалюєте рішення, що думаєте про правила школи, які правила у вас є з друзями і як вони з'явилися. Швейцарський психолог і філософ Жан Піаже вважав, що моральні цінності закладаються в дітей під час гри, тобто вони заходять в ігру і починають сприймати правила спільноти. Саме в період 11-15 років остаточно формується розуміння абстракцій, змінюється сприйняття можливого, людині стають доступні складні емоції та почуття. Це стає підґрунтям до формування цінностей. Хочу особливу увагу приділити цінностям, адже це наші основоположні орієнтири по життю. Цінності можуть бути індивідуальними, груповими, культурними або соціальними. І вони визначають, як та чому ми живемо та вчиняємо певні речі. Система цінностей конкретного соціуму залежить від культури, релігії, рівня освіти та інших складників суспільства. Але з іншого боку, це питання вашої індивідуальної оцінки того соціуму, прийняття чи неприйняття тих цінностей, які він несе. Етики, фахівці та фахівчині, які досліджують мораль і цінності з філософської точки зору, поділяють цінності на декілька типів. Моральні – справедливість, чесність, доброта, рівноправ'я, свобода тощо. Соціальні – дружба, взаємопідтримка, взаємоповага, відповідальність. Освітні – знання та розвиток, творчість, науковий інтерес. Естетичні – краса та гармонія, творчий пошук, культурне різноманіття тощо. Моральний розвиток особистості підлітка передбачає такі аспекти: усвідомлення соціальних цінностей та норм, формування власних поглядів на справедливість та мораль.
Формується здатність ухвалювати етично правильні рішення, розвивається почуття відповідальності за свої рішення, емпатія, здатність до співпереживання та можливість подивитися на ситуацію чужими очима. Збільшується бажання самостійно мислити й діяти. Це час, коли розвивається ваша взаємодія з навколишнім світом. Проводиться певна межа між добром і злом. Хоча варто зазначити, що часом надто максималізована. Це все стає поштовхом до зміни світу на краще вашими руками, участі в соціальних ініціативах, волонтерських та благодійних проєктах. Що не менш важливо, ви формуєте уявлення про свою роль у цьому світі. З'являються думки про сенс вашого існування та уявлення про майбутнє. Саме в цей період підлітки активно будують плани на подальше життя, мріють тощо. Планування майбутнього – нелегка справа і для дорослих людей. Тож ось вам декілька рекомендацій, щоб точніше відповісти на запитання, ким ти хочеш стати, коли виростеш. Подумайте над своїми хобі, інтересами, уподобаннями, щоб розуміти, чим би ви хотіли займатися по життю. Стати перевертачем пінгвінів у вас небагато шансів, бо такої професії немає, але щось цікаве для себе у всьому розмаїтті точно знайдете. Визначте свої слабкі та сильні сторони. Подумайте, над чим варто працювати. Визначте конкретні короткострокові та довгострокові цілі для досягнення. Розробіть конкретні кроки та стратегії для досягнення ваших цілей. Розгляньте кілька закладів освіти, поспілкуйтеся з людьми різних професій, за можливості підіть на практику в лікарню, громадську організацію тощо. Прокачуйте комунікативні навички, заводьте цікаві знайомства, розвивайте свою мережу нетворкінгу. Вчіться будувати здорові стосунки з однолітками, вчительством, наставниками і наставницями. Дотримуйтеся здорового способу життя, виховуйте в собі правильні харчові звички. Не забувайте приділяти увагу ментальному здоров'ю. Навчіться вести бюджет, розуміти основи фінансів та заощаджувати гроші. Розгляньте можливості для розвитку навичок економії та планування фінансів у майбутньому. І пам'ятайте, що ви великі творці свого щастя. Отже, пані та панове, на сьогодні у мене все. Не забудьте завантажити конспект та виконати завдання. Бережіть себе та своє здоров'я. А ми з вами ще побачимося на наступних уроках основ здоров'я.